Громадянський форум Києва підтримав ініціативу міськадміністрації щодо муніципальної міліції. На круглому столі голова К М Д А Олександр Попов, голова громадянського форуму Леонід Кравчук разом із представниками владних структур обговорили можливі шляхи створення муніципальної міліції у столиці. Початковий етап – поява інспекції, яка контролюватиме порушення благоустрою. Профільне управління вже навіть запропонувало експериментальний варіант форми інспекторів.
Що стосується цієї ідеї, ми вже готові її публічно обговорювати, вступати в дискусії з фахівцями, ну, перш за все, з депутатським корпусом, вирішувати питання щодо забезпечення матеріальним в дві тисячі тринадцятому році і робити перші кроки, проводячи політику підготовки, скажімо так, ідеального варіанту розвитку подій. Я вважаю, що такий варіант буде, ну, по-перше, конструктивним, неконфліктним і ефективним.
Враховуючи досвід Києва і України в цілому, можуть вже з завтрашнього дня починати працювати. І запропоновано винести це питання для презентації на форум, це круглий стіл був, на громадянський форум Києва. Ми готові до цього, щоб це обговорити серйозно і детально.